Уги сорту крем, ціна дванадцять євро за кілограм, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеоогляд цього лотика. Ось такі класні, дивіться, які рожеві, пудрові. Розмір тридцять восьмий, всередині дуже гарне утеплення, дуже зручні. Ось так вони виглядають. Наступна моделька ось така коричневого кольору. Ось так ідуть високі. У нас тридцять дев'ятий розмір. Ось таке утеплення. Так, наступна моделька, ось такі чорні. Ось так вони виглядають. Розмір теж тридцять дев'ятий. Всередині теж утеплення. Наступна моделька ось така цікава. Ось так вони виглядають. Розмір тридцять шостий. Ззаді на зав'язочках. Наступна моделька ось такі чорні. Великий розмір. Напевне, сороковий, сорок перший. Наступна моделька ось такі. Чекайте, щоб я не попутала. Ось такі чорного кольору. Теж трішки повишена моделька, розмір тридцять дев'ятий. Ось так вона виглядає. Наступна моделька ось така. Ось так виглядає. Теж розмір тридцять дев'ятий. Бачите, розмірна сітка різна. Модельки теж різні, укорочені, трішки повишені. тридцять шостий розмір. Ось така моделька, бачите, йдуть коротенькі. Наступні ось такі. Теж сороковий розмір. Можуть вони закочуватись. Ось так вони виглядають. Знову ж таки, сіренькі, тридцять дев'ятого розміру. Ще одна ось така моделька. Ось так ззаді зав'язується. Розмір тридцять восьмий. Натуральний замш. Наступна модель ось такі чоботи повишені. Бачите, з такими довгими до колін. Можна собі закочувати. Наступна модель, ось так вона виглядає. Така цікава. Теж розмір тридцять шостий. Ще бачимо ось таку світленьку модельку. Теж розмір тридцять шостий. Наступна моделька ось такі чорні.
Ось так вони виглядають. Наступна моделька. Ось такі сірого кольору, збоку на гудзичках. Десь, напевне, тридцять восьмий тридцять дев'ятий розмір. Ще бачимо ось такі, досить йдуть легенькі, сорокового розміру. Бачите, новенькі. І ось такі теж сірого кольору, розмір сорок другий, на велику ніжку. І остання моделька, ось така, теж на маленьку ніжку, тридцять сьомий розмір, ось такий трішки більший панкетці. Це є уги сорту крем, ціна дванадцять євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.